Трамп згоден дати Україні томагавк, якщо Рашка не припинить війну. Трамп дає нам томагавк. Це неможливо, тому що це дуже велике протиріччя на шляху до домовленостей, і він так не зробить. Україна готова до перемир'я з Рашкою на період Олімпіади двадцять двадцять шість. Україна підтримує ініціативу Італії щодо олімпійського перемир'я. Однак наголошує, Рашка не раз порушувала такі домовленості, зокрема під час воєн у Грузії та вторгнення в Україну. Чи дійсно можливе, чи дійсно буде перемир'я між нами і рашистами на період Олімпіади двадцять двадцять шість? Воно можливе на деяких територіях, його неможливо контролювати скрізь. І воно не буде контрольованим. Тобто десь буде дійсно тихо, а десь буде так, як буде поки що. До двадцяти трьох років понизять мобілізаційний вік в двадцять шостому році. За його словами, це командир батальйону двадцять дев'ятої О З Р Б. За його словами, люди закінчуються, а тримати лінію бойового зіткнення потрібно. Пониження мобілізаційного віку в наступному році. Пониження буде, але буде і разом із цим інша система мотивації, інша система навчання, інша система мотивації не тільки фінансової, а ще й якоїсь соціальної. Тобто тут також будуть якісь тут гарні новини. Труханов, як мер для Одеси, для України, для нашої, наскільки це людина за своє місто, за свою країну, наскільки ефективна його робота?
Ну, що вам сказати? Бабки, схеми, мутки, якісь люди поставлені для того, щоб фігурували як особисті гаманці, для того, щоб він був десь в стороні. Щось для армії він дійсно добре буде робити або вже робить, але сказати, що це його заслуга, ну, типу, і тільки його. Третя світова війна розпочнеться в двадцять восьмому році. Це прогнозують британці у топових військових кабінетах. двадцять восьмий рік. Третя світова. Так, третя світова. Третя світова. Якщо вважається, що всі мають воювати або всі країни світу мають обрати якусь сторону, ту чи іншу, відповідь ні. Але якщо ми кажемо про випробу... не так, не випробування, а нанесення удару, наприклад, ядерною зброєю, або такі масштаби руйнування, які, я зараз кажу не про Україну. Тобто ми своє майже вже, ну, відмучили. Тобто далі це все перекинеться на інші країни, а ми з вами будемо відновлюватися. Я про якусь кажу іншу країну. Тобто масштаб розрухи, так, ну, світ такий ще не бачив. Якщо про це мова, з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий рік таке станеться. Тому що якщо мозгов нема, їх і не позичиш. Я знаю певну інформацію, завершення війни вже не за горами, сказала Юлія Тимошенко. Про що мова? Зараз я вам дати продиктую, а ви їх запишіть, будь ласка, в коментарях, продублюйте, щоб ми їх не забули. Е, є нікому невідомий, майже нікому недоступний якийсь документ про мир.
Причому, знаєте, як це виглядає? Це виглядає як м- не перемир'я, не переговори, а тупо мир, відновлення майже сто відсотків. Ну, вісімдесят відсотків точно там є. А що по датах тут і що по е, термінах? Рахуємо найближчі вісім місяців від сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас що? тринадцяте жовтня. вісім місяців. А дату ми з вами пишемо шосте число, дев'яте число, двадцять перше, двадцять друге. Рашка готова до мирного врегулювання. Трамп також закликає сісти за стіл переговорів, але Є С та Україна не бажають щось робити в цьому руслі, заявив Пєсков. Е, значить, Рашка прям готова. Ми всі відчуваємо, бачимо кожного дня, що вони за мір у всьому світі. Цікаво, що і тут випадає плюс-мінус такий же термін. Протягом найближчих восьми місяців щось має отримати для себе Рашка, для того, щоб від нас відчепитися. І рашисти про це, звісно, знають. І вже в мене таке враження, що вже процес пішов оцього отримання, що вони там хочуть. Війна в Газі закінчена, Ізраїль і Хамас домовились. Сто разів вже ми з вами дивилися, що домовились вони не на якийсь тривалий термін. Ізраїль щодо Хамасу на майбутнє. І навпаки, Хамас по відношенню до Ізраїлю. Ізраїль, Хамас.
Хм. Ізраїль перший домовленості не порушить. Це зробить інша сторона. Труханов звинуватив комісію за президента в тому, що? Комісію за президента в тому, що на ній завтра планують відібрати у нього українське громадянство через наявність рашистського. А мер Труханов заявив, у нього не було і немає громадянства Рашки, назвав публікації з фото паспорта Р Ф фальшивками. Чи є у Труханова справжній рашистський паспорт і громадянство Рашистської Федерації? Якщо і було, ця людина максимально від цього буде від, відхрещуватися і зробить все, щоб всі сліди були, полягли у воду.